Триває шістсот дев'яносто п'ятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще дев'ятсот двадцять російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок дев'ятнадцятого січня окупаційні війська Росії втратили триста сімдесят чотири тисячі п'ятсот двадцять військових, шість тисяч сто шістдесят сім танків, одинадцять тисяч чотириста сорок п'ять бойових броньованих машин, вісім тисяч вісімсот п'ятдесят чотири артилерійські системи, дев'ятсот шістдесят шість реактивних систем вогню, шістсот п'ятдесят чотири засоби П П О, триста тридцять один літак, триста двадцять чотири гелікоптери, шість тисяч дев'ятсот двадцять дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, одна тисяча вісімсот вісімнадцять крилатих ракет, двадцять три кораблі, одинадцять тисяч вісімсот тридцять одну одиницю автомобільної техніки та одна тисяча триста вісімдесят чотири одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.